Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ компанія «Докер». Посада інженер-конструктор. Обов'язки. Розроблює ескізи, технічні і робочі проєкти особливо складних, складних та середньої складності виробів, використовуючи засоби автоматизації проєктування. Передовий досвід розроблення конкурентоспроможних виробів забезпечує в процесі проєктування відповідності розроблювальних конструкцій технічними завданнями, стандартами та нормами охорони праці, вимогами найбільш економічної технології виробництва. Умови праці оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна платня – 22 тисячі гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Фаворит Логіст». Посада – маляр. Обов'язки. Виконує очищення поверхонь під фарбування від пилу, бруду, окалини, корозії лакофарбового покриття. Перевіряє стан лакофарбових поверхонь вантажних автомобілів. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна платня – 18 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Запорізький завод кольорових металів». Посада – менеджер зі збуту. Обов'язки. Допомога менеджеру, супровід на всіх етапах продажів. Від дзвінків до відвантаження. Консультація клієнтів за цінами, асортиментом, наявністю на складі та можливих термінах виробництва. Приймання замовлень, виставлення рахунків. Подання заявок на комплектацію замовлення на склад. Робота з виробництвом, резервування продукції, подання заявок на виробництво, контроль термінів готової продукції, контроль оформлення первинної документації. Умови оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна платня – 15 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Строгаз». Посада – електрозварювальник. Обов'язки. Зварювання металоконструкції трубопроводу невеликого діаметру. Умови оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна платня – 15 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець КП НВК «Іскра». Посада. Регулювальник радіоелектронної апаратури та приладів. Обов'язки. Виконує повну перевірку працездатності, настроює, випробовує та тренує апаратуру та пристрої, які регулює згідно спеціальних інструкцій. Виявляє механічні та електричні неточності апаратів та приладів, які регулює, та усуває їх. Умови праці оптимальні. Вимоги – фахова передвища освіта. Заробітна платня – 15 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець. Акціонерне товариство «Запорізький завод залізобетонних шпал». Посада. Електромонтер з роботи та обслуговування електроустаткування. Обов'язки. Обслуговує електроустановки, двигуни різних типів, генератори, інвертори, зарядно-розрядні та силові щити, системи вентиляції і кондиціонування повітря. Готує та запускає у роботу електроустановки. Підтримує оптимальний режим роботи. Обслуговує пускорегулювальну апаратуру електродвигунів і обладнання розподільних пристроїв. Умови праці оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна платня – 9950 гривень.
Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець Запорізька школа-інтернат Січовий колегіум. Посада головний бухгалтер. Обов'язки: ведення бухгалтерського обліку господарської та фінансової діяльності бюджетної установи. Умови праці оптимальні. Вимоги: вища освіта. Заробітна платня 13 тисяч 100 гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ПАТ завод «Запоріжжя-Автоматика». Посада фрезерувальник. Обов'язки: фрезерування деталей, інструменту, зубів, шестерьон, зубчастих рійок з використанням допоміжних приладів. Умови праці оптимальні. Вимоги: професійно-технічна освіта. Заробітна платня 15 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Запоріжбуддеталь». Посада лаборант. Обов'язки: виконує за затвердженими методиками лабораторні аналізи, випробування виміри сировини, матеріалів та готової продукції, а також проводить аналізи невідомих речовин, які не затверджені методикою виконання вимірювань. Проводить відбір проб за схемами технологічного процесу діючого виробництва або дослідної установи. Умови праці оптимальні. Вимоги: професійно-технічна освіта. Заробітна платня 10 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Еколелека». Посада регулювальник швидкості руху вагонів. Обов'язки: регулює швидкість руху вагонів за допомогою гальмування їх гальмівними башмаками. Огороджує та закріплює вагони, які стоять на коліях, гальмівними башмаками та вилучає їх. Умови праці оптимальні. Вимоги: професійно-технічна освіта. Заробітна платня 10 тисяч гривень.
Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень. До 250 тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: 70% надає держава, 30% – власні кошти отримувача.
До 1 мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж 3 роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде 70 на 30%. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план. Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за 70 професіями та спеціальностями, зокрема у сфері IT-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби України при звільненні за певних умов. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже 27 тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості.